Мама кицька для всіх. Та кицька? Та. Правильно, сторожи. Тасіки і курчатка. Сьогодні перший день вони в дворі так в нас пасуться. Свобода. Постійно були в цій клітці. Як Вітя каже, кошара. Будемо тасіків туди переводити, а курчатка вже будуть в нас так бігати. Та, кіцька, будеш пасти. Та? Молодець, кіцька. Валянки знімай вже свої. Покажи, які в тебе валянки. Облиняла і отакі лишилися валяночки. Черевички.